Для того, щоб створити карту знань, нам необхідно завантажити свій обліковий запис. Натискаємо на дев'ять кружечків, обираємо диск «Створити», «Більше», Coggle. Якщо у вас цього додатка немає, то прокручуємо бігунець донизу і обираємо «Підключити інші додатки». У вікні, яке з'явиться, у полі пошуку вводимо Coggle. Завантажуємо. У моєму випадку Coggle вже є, тому вікно завантаження я закриваю. Знову повторюємо ці дії. Створити, більше, Coggle. Як ви бачите, на Google диску створився файл порожньої карти знань. Завантажте цей файл і ви перейдете в редактор Coggle. Завантажуємо ось цей файл. Ми будемо створювати карту знань «Інформаційна система». Тому в даний прямокутник, натискаючи двічі, вписуємо слово «Інформаційна система». Натискаємо по порожньому. Щоб додати нам гілку, нам потрібно навести на будь-який трикутничок. Він стає плюсиком, натискаємо лівою кнопочкою мишки і вписуємо першу гілочку під назвою «Склад». Склад. Натискаємо по порожньому. Щоб додати до нашого склада три гілки наступні, ми ж знову звертаємося до плюсика і натискаємо тричі. один, два, три. Пишемо апаратне забезпечення, програмне забезпечення та інформаційне забезпечення. Натискаємо по порожньому. Дану карту знань можна відформатувати, але будьте уважні, в залежності, де ви натиснете правою кнопочкою, та частина карти і піддасться форматуванню. Можна змінити колір, можна позначити це з'єднання, допишемо інформаційна система, по порожньому натискаю, от, бачите, позначка з'явилася. Видалити самий об'єкт, розставити все по місцях, тому будьте уважні.
При створенні карти знань виникають певні ситуації. Розглянемо на прикладі. Наша структура має дві гілки – засоби та дані. Засоби має п'ять гілок. Коли ми хочемо вписати дані, то гілка даних перетинає засоби. Як вийти з цієї ситуації? Натискаємо правою кнопочкою по гілці даних, обираємо «Видалити гілку». Видалити підключення, ще раз натискаємо правою кнопкою мишки. Знову звертаюся правою кнопкою мишки по гілці даних. Видалити підключення. Звертаюсь правою кнопкою до назви дані, видалити гілку. Звертаюся до структури до плюсика, натискаю плюсик. І дивимося, гілка створилась нижче. Вписуємо назву гілки, дані і спокійно додаємо дві наступні гілки. Ось така карта знань повинна у вас вийти.